Так, ще раз добрий день. Починаємо. Ми продовжуємо працювати з запитами. Я покажу ще деякі моменти, які з минулого разу не розповів, а потім ми перейдемо к вкладеним запитам. І спочатку покажу, я показував, як робляться групові запити. Ось, я не буду робити складні, зроблю дуже прості. Наприклад, мені треба показати з двох табличок, тобто select з табличок авто, ой, прошу вибачення, select зараз from з табличок авто та вміст замовлень. Я візьму поля name авто, name авто і візьму поле count. Count – кількість з таблички вміст замовлень. Count. Все, ось такий запит. Якщо я так і залишу, то я побачу, які авто, їх кількість. Для того, щоб цей запит перетворити в груповий, мені треба додати group by і вказати, що я групування хочу робити по якомусь з цих полів, наприклад, по name авто. Ну, як правило, групування роблять або по текстових полях, або по полях на зразок щось дати, або похідних від дати, скажімо, там місяць, рік і таке інше. А по числових полях роблять статистичну функцію. Наприклад, я хочу зробити sum від count, від кількості. І в даному випадку я тоді побачу, що у мене будуть я прошу вибачення, я не зробив зв'язок. У мене скільки поля name авто і count беруться з різних таблиць, з авто, name авто береться з таблиці авто, а count, кількість береться з таблиці вміст замовлень, то мені їх треба зв'язати. Зв'язати треба через умову, що з таблиці авто поле ID авто дорівнює з таблиці Order Contents те ж саме ID авто. Тобто зв'язати оці два поля. Якщо я виконую оцей запит, то ми зараз побачимо, прошу вибачення, sum приберу, ось оцей запит без групування, то ми побачимо, які авто в якій кількості замовлялися. Якщо ж я поверну нашу це поле і відповідно зроблю group by, тобто я хочу побачити групування по name авто і для кожного name авто свою суму по кількості, то в даному випадку ось я побачу, що BMW замовлялось 19 штук, ну і так далі, і так далі, і так далі. Якщо я в розділ where додам ще якісь умови, то ці умови будуть впливати, і відповідно оця кількість буде меншою. Ну, не більше, це точно. Тобто я можу обмежити, наприклад, там вказати за якийсь місяць, чи для якогось постачальника, ну, для якоїсь фірми і так далі. Тобто ці значення можуть зменшитись. Але якщо ось у мене є групові оці підсумкові значення, і мені треба, їх же може бути багато, товарів може бути багато. Мені треба показати лише ті значення, у яких, скажімо, оця підсумкова кількість більше, скажімо, ніж 25. Більше, ніж 25. Тобто мені треба спочатку зробити групування, а після цього вже зробити умову. То в даному випадку така умова, тобто коли треба зробити фільтрацію таку по вже згрупованих даних, робиться за допомогою оператора having. Having, який вказується після group by, не до, а після, і вказується, яке поле і яке значення. Наприклад, sum count, оце, скажімо, більше, ніж 25. В даному випадку, якщо я це зроблю, то в мене залишаться лише ті значення, які більше, ніж 25. 31, 26, 26. Ось вони вийшли. Тобто, ось таким чином робляться умови, якщо треба обмежити вже згруповані дані. Разом з тим, якщо робляться умов групування, якщо робиться групування, до того ж групування може робитися по декількох полях. Ну, наприклад, name авто, а в межах name авто я хочу зробити, скажімо, по полю ID order. ID order. <clears throat> Ось такий запит. Ось воно вийшло. Ну, я ID order в даному випадку його також можу вивести. От name авто. Тобто може відбуватися подвійне групування. Спочатку я зараз. Ось. Не туди переніс. Ось сюди. Ось виводиться name авто, а в межах одного авто ще ID order. Так от, може бути і подвійне групування. Ну, наприклад, у кожного з вас є, чи оголосимо, скажімо, завтра здачу макулатури, кожен з вас хтось принесе, хтось не принесе, а потім я буду підраховувати, робити групування, скільки принесла кожна група, скільки приніс кожна людина. Ну, спочатку кожна людина, бо кожна людина могла приносити декілька разів, потім кожна група, потім скільки приніс кожен курс, потім приніс кожен факультет і так далі. Тобто групувань може бути декілька, декілька рівнів групування. І якщо треба, окрім таких проміжних значень, ще й вивести загальне значення, то виводиться команда with rollup. Виводиться в кінці. І тоді зараз подивимось, як зміниться наше оцей вираз. Давайте подивимось. Зміниться наступним чином. Тобто ми показуємо, що ось спочатку BMW в першому замовленні було 3 штуки, BMW в третьому замовленні було 3 штуки, ну і так далі, і так далі, і так далі. А всього загальна кількість BMW 19 штук. І так по кожному автомобілю, і в самому кінці буде загальна кількість, а всього 125 штук взагалі. Тобто ось такий допис with rollup, він робить ще і проміжні підсумки. Причому проміжні підсумки як по окремих групах, так і загальний підсумок також. Якби я брав це ж саме, але без цього ID order, <clears throat> ось, то у мене буде просто групування по назвах автомобілів і в кінці загальний підсумок. Ось загальний підсумок. Тобто, якщо вам треба зробити оці загальні підсумки по групах, в межах кожної групи є загальний підсумок взагалі, дописується ось такий допис. Це те, що я не розповів з минулого заняття. І зараз по групових операціях. Зараз продовжимо. Це так звані вкладені запити. Взагалі, яка структура, я про це вже казав раніше. Структура запиту стандартна. Select from і from і where. Найрозповсюдженіша структура. І тут ми пишемо: в селекті ми використовуємо, даємо перелік якихось полів, в from ми даємо якісь таблиці, where даємо якісь умови. Послідовність виконання запиту наступна. Спочатку from отримує таблиці. Ці таблиці, їх треба об'єднати в одну таблицю. Для того, щоб це об'єднати, дивляться зв'язки, які вказуються в where. З використанням цих зв'язків об'єднуються таблиці в одну велику, бо в кінці кінців це повинна бути одна таблиця. Навіть якщо зв'язків не буде, тоді вступає в силу декартовий добуток.
Тобто отримується одна таблиця. Також where беруться умови, які обмежують кількість рядків, які задовольняють цим умовам. І лише після цього, коли ми отримаємо одну табличку, ми з цієї таблички беремо певний перелік стовпчиків. Тобто саме така послідовність. Так от, тобто тут у нас повинні бути поля якісь, тут повинні бути якісь таблиці, тут повинні бути якісь умови, які використовують якісь поля. Так от, замість поля чи замість таблиці можна використовувати запит, який відповідно повертає або одне поле, або одну таблицю. Зараз ми це розглянемо. Наприклад, давайте я тут поставлю крапку з комою, а тут зараз зроблю допоміжний запит, просто щоб ви побачили. А, у мене такий запит вже є. Чи я візьму скорочений варіант. Наприклад, ось якщо залишити ось такий, зробити запит, то я побачу, скільки у мене в табличці Order Contents, яке найбільше значення. Яке найбільше значення? Давайте це просто подивимось, так це чи ні. Ось якщо уважно подивитися на всі ці значення, то ось побачиш, що сімка є, ще раз сімка, але більше ніж 7 немає. Більше ніж 7 немає. Тобто оцей запит знаходить максимальне значення серед всіх замовлень. Якщо зробити, що я хочу зробити максимальне не по, чи давайте трохи пізніше. Зараз ми зробимо. Select. Якщо я виведу, наприклад, name автомобіля, з таблички беру name автомобіля, з таблички авто, з таблички авто. І тепер захочу вивести значення, максимальне, яка була максимальна кількість замовлених автомобілів в одному замовленні, одного конкретного автомобіля, то мені тут треба вставити оцей запит. Так от, тобто вкладений запит, він можна його використовувати в якості поля, якщо на місці, там, де мені треба поле, треба поставити дужки і в дужках написати той запит, який буде повертати одне значення. Тобто, якщо я візьму, давайте я зараз це просто продемонструю, як він зараз буде виглядати, оцей запит. Ось name автомобіля, І все, з таблички авто. Ось перелік всіх моїх автомобілів. Перелік всіх моїх автомобілів. Якщо я тут допишу оцей запит в дужках select max з таблички order contents, то цей запит також запрацює. Також запрацює. Єдине, що цей запит, ну, тут крапку з комою не треба. Вкладені запити, вони не закінчуються крапкою з комою. І ось ми бачимо, у нас іде перелік наших автомобілів, і, відповідно, напроти кожного з них, що максимальна кількість 7. Максимальна кількість 7. Цей запит не дуже інформативний, просто я хочу послідовно, скажімо так, рухатись. Давайте оцей запит ми дещо змінимо. Ми покажемо максимальну кількість не просто взагалі, а для кожного виду автомобіля. Для того, щоб зробити для кожного автомобіля, я додам ще назву автомобіля і, відповідно, зроблю умову where, що у мене авто, ID авто дорівнює order contents ID авто. І оскільки у мене тут використовується групова функція max, то мені треба зробити group by. Group by по назві автомобіля. Ось таким чином, ось такий запит. Треба вказати ще табличку авто. Я не вказав ще табличку авто. Авто та Order Contents. Тобто я беру з таблички авто name автомобіля, з таблички Order Contents count, по цій кількості беру max, а оскільки це max, то group by, і оскільки беру дві таблички, я їх повинен зв'язати. Ось, вийшло. І тепер я бачу для кожного автомобіля, яка була максимальна кількість замовлень саме для цього автомобіля. Саме для цього автомобіля. Якщо я візьму, скажімо, не кількість, не max, а average, середнє, то, відповідно, буду бачити середню кількість замовлених по кожному автомобілю. Тобто зараз я бачу, що BMW 750 максимальна замовлена кількість була 4, а в середньому в кожному замовленні замовляли 2,375 тисячних, ну, кількості автомобіля. Тобто десь 2, десь 3, десь 5, десь 1, але в середньому було саме ось таке значення. І так по кожному автомобілю бачу. Тепер, якщо оцей запит я включу ось тут всередину вкладений запит, то у мене цей запит повертає не одне значення, не одне. Але Але якщо зробити таким чином, що у нас, коли ми будемо перевіряти певний автомобіль, то будемо брати значення, саме пов'язане для цього автомобіля. Тобто, коли беремо name авто BMW, треба повернути саме оці значення. Коли беремо Mitsubishi, треба повернути другі значення і так далі, і так далі, і так далі. То в даному випадку можна зробити наступним чином. Можна зробити наступним чином. Єдине, що я не хочу тут повертати два поля, я поверну одне значення. Ауч. Зараз, одну хвилинку. Ось вийшов, так, group by по name авто не треба, бо у нас його немає. Зараз я спробую пояснити. Коли я вивожу з табличку name авто, ось тут ми зробимо group by. Name авто. Коли я буду виводити з таблиці авто name авто, то виводяться ці рядки по черзі. Спочатку один автомобіль, потім другий, потім третій і так далі. Коли ми беремо перший автомобіль, там у мене це BMW 750, значення цього автомобіля буде передаватися сюди, в цей запит, в вкладений запит. Тобто, відповідно, буде відбиратися фільтрація саме по цьому автомобілю. І для цього вибраного автомобіля буде робитися середня з таблиці Order Contents, середня по кількості. Саме це значення і буде виводитись для кожного автомобіля. Давайте подивимось, як це буде виглядати.
Тобто ось у нас кожен автомобіль зустрічається один раз, але коли ми беремо, буде написано BMW, для нього, як я сказав, спочатку формується табличка, а потім з цієї таблиці беруться потрібні поля. Тобто береться повністю таблиця авто, яка містить і ID авто, і name авто, і ціна роздрібна, і ціна оптова. Виводиться лише name авто, але ID авто, воно тут також присутнє. Береться перший рядок, і з першого рядка оцього ID авто передається вкладений запит, і відповідно по ньому буде робитися умова. Тобто з таблиці Order Contents будуть братися лише ті рядки, у яких ID авто дорівнює тому ID авто, яке зараз ми будемо розраховувати. Відповідно, взяли певну кількість рядків, і по ним буде зроблено середнє значення. Саме це середнє значення і буде виводитися. І так далі, і так далі, і так далі. Тобто переходимо до другого автомобіля. Знову ID авто передається сюди, розраховується нове середнє, і саме воно виводиться.
А можна питання?
Да.
Тобто, коли був минулий запит, то в нас виводилися кожен раз назви машин, ну, тобто багато разів, не один раз.
Який минулий запит, не зрозумів.
А ну там був минулий запит теж з average, ну, я маю на увазі без вкладеного запиту.